Вітаю, друзі! Радянський Союз можна порівняти з жінками, тобто першими леді його керівників. Поїхали. Надія Крупська, дружина Леніна. Дітей нема, хвороблива та нікудишня господиня, зате ідейна та начитана. От і Радянський Союз в той час хворобливий, з воєнним комунізмом, що не дав плодів, та розрухою. Сталін. Одружений двічі на Като Сванідзе, померла від тифу, а згодом на Надії Алелуєвій, хворобливій, з постійними мігренями, навіть психічними розладами, яку Сталін застрелив, хоча кажуть, що застрелилася вона сама. От і Радянський Союз тоді такий ж, або люди мерли, як мухи самі, чи від голодомору, або їх стріляли за наказом того ж самого Йосипа Віссаріоновича. Дружина Хрущова Ніна Кухарчук з Лемківщини, Західна Україна, тоді частина Російської імперії. Особливо запам'яталося її зустріч з першою леді США Жаклін Кеннеді. Просто був неймовірний, страшний, дикий конфуз. Нічого не буду казати, дивіться на фото, і ви все побачите. І Союз тоді такий же. Дружина Брежнєва Вікторія, її Леонід називав Вітя, вигнала польову дружину, з якою Брежнєв повернувся з Другої світової війни, вже будучи одружений на Вікторії, на Віті. Ось, як вони жили, здогадайтесь. А Льоня красивих любив, був великим бабніком. От і Радянський Союз за нього ж був такий самий затишний із борщем. Далі. З першою дружиною Ніною Андропов розлучився, розвівся. І навіть на похорони свого рідного сина від неї не приїжджав. А друга дружина Тетяна у нього збожеволіла. Він її навіть з дому не випускав і до нього додому він нікого не запрошував та не приймав. От і Союз за нього ж такий самий. По радянській традиції генсек Черненко офіційно був одружений двічі. Спочатку на Фаїні, яку кинув під час війни, як і Брежнєв, а потім на Анні. А бабніком Черненко був страшним, тому то його Брежнєв і наблизив як рідну душу, щоб влаштовувати бурні секс-вечірки по-комуняцьки. Ну і Союз за Черненка такий же. Міша Горбачов був одружений на українці Раїсі Титаренко.
Перша з перших леді Радянського Союзу, за яку не соромно. Тримала яйця Міші у своєму кулаці міцно, чудово виглядала на міжнародних зустрічах, на міжнародній арені. Ось, Міша в ній душі не чув. От. І Союз пробував щось відродитися, але на ній і закінчився. Як тільки тоді в Союзі з'явилися якісь невеличкі натяки на щось добре, гарне, позитивне, на якісь зміни, відповідно, він і розвалився на Михайлі Сергійовичу. Так що він друга людина, Михайло Сергійович, за якої Радянський Союз, він був другим генсеком, який не помер на своїй посаді. Першим був Хрущов, але Хрущова від влади усунули, а за Горбачова просто Союз розвалився.